На Волині судитимуть жінку, яка обманним шляхом вербувала неповнолітніх дівчат під приводом працевлаштування за кордоном. Обіцяла їм роботу моделями чи офіціантками, а фактично змушувала надавати сексуальні послуги.
Оперативну увагу привернув саме той факт, що особи є різного соціального статусу. За результатами проведених фільтраційних заходів стало відомо, що одна з громадянок здійснила вербування двох інших з метою подальшого залучення до сексуальної експлуатації на території країн Об'єднаних Арабських Еміратів. Слід зауважити, що одна з завербованих осіб являлась неповнолітньою, та грошова винагорода за її переправлення становила тридцять тисяч доларів США.
Ми розуміли, що вкрай важливо, щоб як медична, так і психологічна допомога була надана потерпілим дітям е, одразу. Тому двоє з неповнолітніх потерпілих дівчаток були направлені до Центру допомоги дітям моделі Барнахус, який створений на базі одного із медичних закладів області, де вони перебували близько двох тижнів. Дітям була надана медична та психологічна допомога. Психолог центру Барнахус щодня проводила з ними індивідуально психокорекційні бесіди у кімнаті психологічного розвантаження.
За даними органів прокуратури, в Україні щороку реєструються сотні таких випадків і, на жаль, ця цифра залишається досить високою. У дві тисячі двадцять третьому році вісімсот вісімдесят неповнолітніх, а упродовж дев'яти місяців поточного року п'ятсот двадцять одна дитина постраждала від сексуального насильства.
Потрапити в ситуації торгівлі людьми може кожна дитина, незалежно від її віку, статі, соціальної приналежності. Однак основними групами неповнолітніх осіб, які мають високий рівень і ризик потрапити в ситуацію торгівлі людьми, є якраз діти з багатодітних, малозабезпечених, соціально деструктивних, неповних сімей, а також бездоглядні діти.